Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Пресвята Богородице Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти перед чудотворною іконою Твоєю Скоропослушниця, скору поміч і милість явила віруючим. З глибокою вірою і надією приходжу я до Тебе, як дитина до матері. З покорою благаю Твого заступництва за мене ім'я і мою родину імена. Простягни, мати, покров свій над нами, захисти від усіх небезпек і спокус, що підстерігають у цьому світі. Захисти дітей від усякого зла, яке чатує на них у сучасному світі. Врятуй від агресії і насильства, від гніву і жорстокості, що руйнують людські душі. Захисти від фізичних і душевних травм, покрий їх від страху і тривоги, від гіркоти втрат і болю. Дай їм силу уникати поганих компаній, сумнівних друзів та шкідливих звичок, таких як алкоголь, наркотики та інші залежності, що руйнують душу і тіло. Захисти їх, пречиста, від хвороб та інфекцій, від поранень і тілесних небезпек, від холоду та голоду. Дай їм міцне здоров'я, фізичну і душевну силу, щоб витримати випробування і вирости праведними і здоровими людьми. Пресвята Богородице, Скоропослушнице, почуй мою молитву і прийми її у своє серце. Довіряю тобі моїх дітей імена і себе ім'я. Вірю, що твоя любов і милість завжди будуть над нами. Хай твій покров буде нам надійним захистом від усякої небезпеки, від бід і нещасть, від хвороб і немочей, від втрат і розчарувань, від зла і ненависті.
від обману і підступу, від страху і відчаю, від ворогів видимих і таємних, від спокус і пасток цього світу, від духовного падіння і гріха, від горя і болю, від зневіри і віддалення від Бога, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.